Вітаю, друзі! Хто з українців і чому не хочуть миру в Україні? Про це поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть своє бачення з цього питання, коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, друзі, існує партія війни, до якої входять як представники влади, так і звичайні громадяни. Представники влади, звичайно, хочуть зберегти за собою владні крісла, купаючись в крові, далі заробляти мільярди на допомозі, яка надходить Україні, і так далі, і так далі, і так далі. А що вони роблять для того, щоб не допустити мир? Вони зривають переговори. Одні, другі влаштовують скандали в овальному кабінеті Вашингтона, як це зробив Зеленський, ну і так далі, і так далі. Ну, з владою все зрозуміло. Вони зацікавлені. Вони хочуть далі керувати країною, далі мати свій гешефт. А інші? А ви уявіть собі армію тих, хто мав відношення і заробляв. Хтось більше, хтось менше, хтось хоч якось на оборонних контрактах, на закупівлі продовольства для війська, на війні. Це величезна кількість людей, тих, хто зробив бабло на війні. Війна дала їм можливості. Вони на ній заробляють. На краденій солярки, на гибелі українських воїнів, на всьому. Війна монетизується для них. І, звичайно, вони не хочуть миру. Вони будуть підтримувати Зеленського до останнього. Я знаю, деякі там представники силових відомств під цим ділом, випиваючи, казали, ми будемо воювати до кінця. Навіть будемо програвати, навіть втратимо Київ, столицю на захід перенесемо, але будемо воювати. Хай до останнього українця, але будемо. Бо якщо не будемо, то нам капздець. Грошей не буде, а ще й сажати почнуть.
От така логіка основи партії війни в Україні. Але партія війни є й серед українців за кордоном. Це ті, хто виходить на мітинги і кричить: «Війна до останнього українця», а сам сидить в затишному пабі Дубліна, чи в барі пивному Мюнхена, чи в прекрасному Відні. Знаєте, чому їм потрібна війна? Я вам дам відповідь. Тому що вони живуть на компенсації. Вони живуть на допомогу, на допомогу біженцям, отримують кошти на себе, на своїх дітей. Їхні діти пішли безкоштовно в садочки, в школи. Вони отримують безкоштовне медичне забезпечення. Ви знаєте, що, наприклад, у Відні багаті люди, багаті українці, ну, наприклад, той же Монобанк, власник Гороховський, да, той, що на ядерку збирав. Так от у Гороховського там мама оформлена, родичі, і вони не платять гроші. Вони користуються допомогою австрійської держави і отримують безкоштовну медичну допомогу. Мільярдери. Але беруть. Звичайно, вони не хочуть кінця війни. Звичайно, вони розуміють, що якщо війна закінчиться і прийде мир, то їм треба буде або повертатись в Україну, або йти працевлаштовуватись, працювати, заробляти. Їм доведеться платити за навчання дітей, за медичне обслуговування і так далі. Тому вони не хочуть кінця війни. Тому вони готові спостерігати, як їхніх співвітчизників вбивають, як міста, де вони народились, руйнують, як стирають країну, яка дала їм все з лиця землі, аби жити на шару і отримувати в Швейцарії, Німеччині, Ірландії, інших країнах допомогу і жити не працюючи. Це основа партії війни за кордоном. Так, звичайно, є люди, які піддаються на пропаганду, як в Україні, так і за кордоном, які думають, що війна допоможе зараз повернути нам втрачені території, змити ганьбу втрати цих територій і покарати тих, хто прийшов з війною на нашу землю, з агресією. Але наразі Україна слабка. Україна все більше і більше втрачає союзників. І при продовженні війни буде тільки погіршувати стан України і українців. І може призвести до краху. Але партії війни байдуже. Бо одні купують віли в Майамі, Іспанії, Марбеллях, Італіях, Капрі, інші отримують допомогу як біженці. І вони за війну. А всі мислячі люди, так як ми, за мир. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.